В Олександрії триває капітальний ремонт ділянки вулиці Студентської від проспекту Соборного до вулиці Шевченка. Саме ця частина дороги була пошкоджена під час масштабної реконструкції водогону високого тиску. Підрядна організація вже відновлює покриття, уклала перший шар асфальтобетону. Далі асфальтування другим шаром та завершальні роботи, повідомляє прес-служба міської ради. У Кропивницькому другого листопада відбувся п'ятий підсумковий етап Кубка області зі спортивного орієнтування. Понад триста п'ятдесят учасників різних вікових категорій із Кіровоградської, Черкаської, Донецької, Луганської та Дніпропетровської областей зібралися, щоб позмагатися за призові місця. За підсумками четвертого та п'ятого етапів вихованець гуртка «Туристи-пішоходи» Левченко Михайло посів третє місце, а за підсумком п'ятого етапу Дробишев Дмитро посів друге місце. У підсумку за всі п'ять етапів вихованець Дробишев Дмитро посів третє місце. Керівник гуртка Сергій Зайченко на своїй сторінці привітав переможців і подякував батькам за фінансову підтримку поїздки. Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Приютівській громаді вітали працівників закладів культури, керівників гуртків, учасників творчих колективів. Цього дня вони мали нагоду просто відпочити і насолодитися. Для них виступали студенти та викладачі Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Керівництво громади висловило вдячність усім, хто працює на ниві культури, та відзначило кращих подяками і грамотами Приютівської селищної ради та Центру культури і дозвілля за відданість справі збереження культурної спадщини і творчий внесок у розвиток нашої спільноти, зазначено на сторінці Приютівської громади. Напередодні Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у міській раді відбулися нагородження. Грамотами Олександрійської міської ради нагородили Крістіну Андрієнко, балетмейстерку зразкового театру танцю «Вуличний балет» Палацу культури Олександрійський театр, Олену Миронову, заступницю директора Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи, Оксану Рижову, заступницю директора з адміністративно-господарської діяльності Палацу культури Олександрійський театр. Також вручили подяки міського голови працівникам закладів культури, аматорам та майстрам народного мистецтва, повідомляє прес-служба міської ради. У Косівці тривають роботи на автошляху Т дванадцять п'ятнадцять. Після проведення підготовчих робіт розпочалося укладання нового шару асфальту на ділянці протяжністю двісті метрів біля зупинки на перехресті з вулицею Дружньою. Ремонт просувається поступово, крок за кроком дорога набуває належного вигляду, йдеться на сторінці Приютівської громади.
шостого листопада в Олександрії відбулася зустріч із сім'ями військовослужбовців, які перебувають у полоні або зникли безвісти. Захід провела представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області Галина Лугова. Участь у спілкуванні також взяли голова Р В А Ольга Коріненко та секретар міської ради Вікторія Косяк. Окрім того, до діалогу долучилися представники структур, що займаються питаннями розшуку та підтримки родин захисників. Основна мета зустрічі – надати родинам відповіді на найважливіші запитання, роз'яснити алгоритм дій, а також розповісти про можливі механізми допомоги. Йдеться на сторінці Олександрійської міської ради.